Посадовець, якого підозрюють у хабарництві, попросив для захисту державного адвоката. Мова про Валентина Кухарика, керівника управління екології та природних ресурсів Волинської обласної військової адміністрації. На останньому судовому засіданні він повідомив, що розірвав договір із попереднім захисником, тому просить призначити захисника від держави, оскільки він не має зараз можливості сам оплачувати послуги адвоката. Нагадаємо, Валентина Кухарика затримали у жовтні двадцять третього року. За версією слідства, посадовець упродовж серпня-жовтня двадцять третього року нібито тричі одержував хабар. Кошти надходили від підприємця, який займався розробкою документів для отримання суб'єктами господарювання дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Сума усього хабаря становила п'ятдесят одну тисячу гривень. Під час отримання останнього траншу у сумі дев'ятнадцять тисяч гривень Валентина Кухарика затримали.
На сьогоднішній день я перебуваю на як безробітний на центрі зайнятості. На моєму я виховую доньку, жінка в декреті, пасинок так само навчається від е, шлюбу, навчається, я маю отримати сім'ю. У мене є клопотання, я заявляю таке клопотання.